Погруддя радянського розвідника Кузнєцова виготовлене з бронзи вагою чотириста тридцять кілограм і відповідно до незалежної експертної оцінки його вартість складає більше сімдесяти шести тисяч гривень, це включно з П Д В.
Цей монумент з травня дві тисячі двадцять другого року зберігався на території спецкомбінату «Ритуальна служба».
Люди дзвонять, цікавляться. В принципі, як, як на кольоровий метал, так навіть був випадок, що чоловік один дзвонив, питав, як, як пам'ятник йому, він історично був цікавий. Навіть приїжджали, дивилися. От, більше десятка чоловік цікавилися по телефону, як мінімум.
Тиждень тому погруддя Миколи Кузнєцова виставили на онлайн-аукціон.
Він знаходиться на балансі спецкомбінату. Ті кошти, які спецкомбінат отримає, він спрямує повністю на нашу програму, тобто це на закупівлю дронів, на департамент економіки, і ми зможемо спокійно собі закупити дрони і передати нашим силам оборони.
На продаж погруддя виставили за сімдесят шість тисяч сто десять гривень. Торги відбулися сьогодні. Участь у них взяло шестеро учасників. У підсумку перемогу в аукціоні здобуло підприємство «РМет». Погруддя Миколи Кузнєцова воно придбало за сто п'ятдесят тисяч гривень. Можете нам розповісти, для чого воно вам?
Ну, цікаво, як, ну, як не як, в принципі, історія, історія нашого міста. На сьогоднішній день, якби будемо, поки в себе його використовувати. Тобто такої мети немає, якби це історія, ми на ній виросли, як, яка б вона, звісно, не була, але воно, ну, цікаво для нас було отак. І тим паче, що це перший наш досвід.
Нагадаємо, погруддя розвіднику і диверсанту Червоної армії Миколі Кузнєцову прибрали з Алеї Слави військового меморіалу кладовища Дубенське у травні дві тисячі двадцять другого року.
Його закинули сюди до нас у Рівне робити провокації. Провокації робити, будучи а, якоби німцем Паулем Зібертом, і в Рівному він це успішно виконував. Він умів перевтілюватися в німецького обер-лейтенанта, вбивати генералів, але в цей же час підкидати якісь там, якоби губити гаманець, якісь документи члена О У Н українського. Міністерство культури не справ-, не спромоглося втілити закон про декомунізацію, не зняло ціленаправлено ці всі погруддя, ці всі скульптури. Тому таким чином їх знімала вже місцева влада. Такі аукціони можуть проводитися, це гроші, які будуть задіяні на купівлю зброї нашим воїнам.
Зі слів виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакірзяна, через онлайн-аукціони планують продавати й інші демонтовані у Рівному радянські пам'ятники. Зокрема, на сайті «Прозоро» вже з'явилася інформація про продаж монументу з пагорба слави, який демонтували у квітні цього року.
В цих монументах, які, наприклад, знаходились на Холмі Слави, от, ми чекали експертизи повністю для того, щоб ми могли теж почати вже на Прозоро приймати участь. Сьогодні ми теж хочемо торгувати більше чотирьох мільйонів гривень, тобто це відбудеться закупівля, ми громаду повідомимо, і також спрямувати кошти на закупівлю саме дронів.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.